Всім привіт! Ранок 14-го дня інкубації. Температура залишається на позначці 37,8 градусів Цельсія. Також відкритий один вентиляційний отвір. Вилку шнура витягаю з розетки. Відкриваю інкубатор та починаю перевертати яйця. Цього разу хрестиками догори, а нуликами донизу. І так кожне яєчко потрібно перевернути. Все, яйця перевернув. Накриваю інкубатор кришкою. Вилку шнура вмикаю в розетку. На цьому ранкова робота біля інкубатора завершена. Зустрінемось з вами ввечері. Вечір 14-го дня інкубації. Працюю біля інкубатора. Температура 37,8 градусів. Вилку шнура від'єдную з розетки. Таке гарне тепло пішло з нього. Зараз починаю перевертати яйця нуликами догори, а хрестиками донизу. Все, яйця перевернув. І на цьому сьогодні моя робота біля інкубатора завершена. Інкубатор накриваю кришкою та вилку шнура вмикаю в розетку. Лампи розжарювання засвітилися, і інкубатор почав набирати задану температуру. На сьогодні моя робота завершена. Всім на добраніч.